Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді компактний захищений смартфон під назвою Cubot KingKong mini два Pro, який легко вміщується в одну руку. Комплектується дана модель так: зарядний пристрій та кабель, інструкція, а ще є викрутка і приємний бонус у вигляді навушників. На правому торці смартфону кнопки розблокування і регулювання гучності мультимедіа та вхідних дзвінків. Зліва немає нічого, окрім місця для зацепу шнурка. Нижній торець. Тут розміщена заглушка, під якою захований роз'єм Type-C для заряджання пристрою і підключення до комп'ютеру. А зверху на торці пусто. Позаду ж знаходяться камери, ліхтарик, він же спалах для фото і відеозйомки, а також знімна панель, всередині якої слоти для сім-карт і карти пам'яті. На фронтальній частині знаходиться дисплей, камера, датчики і динамік. А найприємнішим моментом тут виявився датчик пропущених сповіщень, так що в користуванні смартфон досить зручний. Що тут сказати? Це майже смартфон фрік, адже в руці він поміщається дуже легко і зручно. Його вага складає всього сто двадцять два грами, а товщина корпусу дванадцять міліметрів. До речі, захищеність у цієї моделі є, але не така потужна, як у повноцінних броників з великими дисплеями. Тому експериментувати, щоб навмисно спробувати пошкодити корпус, не варто. А так, в цілому, чудова модель для повсякденного використання без недоліків відносно своєї ціни. В плані продуктивності дана модель достатньо скромна. Використовується в ній процесор Helio пі двадцять два, який має вісім ядер, а їх робоча частота два гігагерци. Так, це бюджетний чіп, але все ж веселіший по продуктивності, ніж попередня модель Helio ей двадцять два, що була встановлена в моделі без приставки Pro. Також пропонується чотири гігабайти оперативної і шістдесят чотири гігабайти вбудованої пам'яті. Це немало, і для подібного девайсу це непогано. Акумулятор залишають без змін вже в котрий раз. три тисячі міліампер годин – це запас, якого вистачає на один активний день. Так як девайс сучасний, операційна система в ньому Android одинадцять, працює відмінно. Фірмовий дизайн графічної оболонки на місці. Так, великим плюсом буде наявність модулю ен еф сі, за допомогою якого ви можете не брати на прогулянки гаманець. Розраховуйтесь за допомогою смартфону будь-де. Для того, аби ви самі переконалися, наскільки добре девайс відтворює ігри, покажемо вам приклад. Смартфон дійсно має невеликі розміри, і дисплей тому підтвердження, адже його діагональ складає неймовірні чотири дюйми. Де ви ще такий смартфон зараз знайдете, ще й захищеним корпусом? Роздільна здатність ай пі ес-матриці тисяча вісімдесят на п'ятсот сорок пікселів, тому зображення досить чітке. Так, можливо, для дуже впевнених і досвідчених користувачів зглаженості картинки буде недостатньо. Але навряд такі користувачі приглядаються до подібних гаджетів. Отже, дисплей. Скло на ньому знаходиться захищене, воно не царапається і не боїться ударів. А за рахунок невеликої площі розбити його вкрай непросто. Одним словом, те, що треба.
Хочете познімати за допомогою цього карманного гаджету? Не проблема, адже тринадцятимегапіксельний модуль камери в цьому допоможе. Ви можете без проблем знімати будь-які об'єкти, але все ж якість не буде флагманською, вона буде просто достатньою. Відео можна знімати в Full H D, чого також достатньо для багатьох цілей. У будь-якому випадку смартфон простий і доступний, і камера не являється його основним плюсом. Проте для того, щоб відзняти щось важливе, її буде достатньо. Фронтальна камера з роздільною здатністю вісім мегапікселів здатна також доволі непогано відзняти селфі. Смартфон Cubot KingKong mini два Pro надзвичайно крута модель в плані ергономічності і функціональності. Ви можете без проблем використовувати його під час будь-яких занять, він точно не буде завадою на шляху до вашої мети. Купити цю модель можна за посиланням в описі під даним відео. Підписуйтесь на нас на YouTube і всім до нових відео.